Всім привіт! З вами автошкола Easy Drive. Сьогодні з нами наш інструктор Ілля.
Всім привіт.
Ілля, декілька запитань до тебе. Чи може страх зробити водія кращим?
Однозначно, тільки і страх робить водія кращим, бо коли людина не зустрічається з страхом, вона не покращує свої навички, не дізнається чогось нового, не розвивається взагалі. Тому страх – це якраз рушійна сила водія, якого доповнює і покращує завжди.
Зрозуміло. Як зрозуміти, людина боїться чи просто не готова до відповідальності?
Ну, на це треба трохи часу, перш за все. Ти відразу не зрозумієш, тому що залежно від типу навантаження людина і відкривається якраз. І маленьке навантаження, вона там може боятися потрошки, плавно це все послідовно відбувається. Чим більше навантаження, тим вже ти більше розумієш картину. І взагалі прив'язка відповідальності більш залежить від інструктора. Як тільки він починає її перекладати на студента, так він вже і розуміє, чи готова людина брати відповідальність, чи ні. І інструктор цю звичку прив'язує, якщо говорити конкретно про водіння.
Тобто, наприклад, ви їдете по дорогах загального користування, і тут ти кажеш, все, я тобі нічого не підказую, студент має їхати сам. І тут ти вже розумієш, чи він бере ту відповідальність за себе, як він все виконує?
Ну, до прикладу, я там спочатку навчаю певної теми, там, до прикладу, проїзду перехресть.
Мгм.
Спочатку я ж не можу відразу кинути, да, в вогонь людину. Я показую, як там, раз показав, два. Потім поступово забираю підсказки свої, додаю навантаження людині. Тобто там кажу, от тут виконай там поворот ліворуч сам, без моїх підсказок. Я, звісно, все контролюю, але дивлюсь, готова людина брати відповідальність чи ні. Тут якраз проявляється стрес, вміння брати на себе відповідальність, і ти вже бачиш.
Мгм.
І в моментах вже коригуєш, якщо людина готова брати, вона робить все чітко, тому що ти їй вже показав. Якщо ні, то ще підправляєш, десь допомагаєш. Таким методом прибивається все.
Ну так, погоджуюсь. І останнє запитання. Що найбільше дратує тебе в студентах?
Мене в студентах небажання навчатися, напевно. Вони думають, що коли прийдеш, тобі раз розкажуть і якось там я вивчу. Студент повинен розуміти те, що він повинен вдома теж навчатися, багато читати інформацію, тому що практика – це одне, але він повинен володіти гарно теорією, коли йде на практику. Тобто не тільки просто завчити, як більшість, а гарно це розуміти для того, щоб безпосередньо робити, тому що практичні заняття – це більш про відпрацювання, да? Тобто інструктор, він повинен коригувати там знання водія, як їх приміняти, але в більшості в нас виходить так, що багато студентів не володіють там великою кількістю теорії. І у цього бракує. Тобто там з 10 студентів там троє готові вдома вчитися щось, коли ти даєш якесь домашнє завдання і робити. Ось і все, оце, напевно, найбільше. Тобто не тільки інструктор повинен хотіти, щоб студент навчився гарно їздити, а й всі студенти повинні теж розуміти, що їм треба прикладати трошки більше зусиль вдома для власного удосконалення навичок.
Тому, студенти, навчайтеся вдома також, завжди щось підчитуйте, дивіться якісь відосики і все буде класно. Дякую, Ілля, всім гарного дня!
Це буде easy.